Усім доброго дня, дівчата! Сьогодні хочу розповісти вам про спиці, як і обіцяла. Перед вами, ви бачите, от лежить набор спиць. Це спиці розйомні. Зараз я цю красу всю приберу для початку. Це спиці розйомні, спиці, які мають окремо саму спицю, ось бачите, і окремо мають ліску. Ось бачите. Вона накручується, я маю на увазі спиця, накручується на леску. З деяких сторін одна і друга накручується. І от після цього можна цими спицями користуватися. Це в мене набор спиць ChiaoGoo, вони зручні, але досить коштовні. Що хочу сказати про розйомні спиці, навіщо їх розіймати? Якщо ви в'яжете якусь таку реч, що вам потрібно змінити номер спиць, чи може вам потрібно, як, допустимо, у реглані, залишити тіло самого светра на лесці, а зняти спицю, щоб не шукати такого ж розміру спиці інші, ви знімаєте, складаєте, берете так звану заглушку у фірми ChiaoGoo, вони теж є фірмові, ось. За... Ой, щось пішло не так. Закручуємо заглушку, накручуємо, ось. І все, те ж саме робимо з другою стороною. І у вас самі петлі залишаються на лесці, що дуже-дуже буває зручно. Опять-таки ж, якщо ви хочете поміряти реч, якщо вона в'яжеться по кругу, це теж зручно. Значить, те, це я вам, розйомні спиці бувають не тільки у фірмі ChiaoGoo, їх буває багато у різних виробників, але це мій, мій улюблений бренд, він дуже е, зручний. От, і їм дуже вже багато років користуюся, але ж я кажу, він досить дорогий. І на сьогоднішній день реалії нашого дня купувати їх в Україні дуже і дуже складно, тому що виробники цієї, цього бренду не бачать у нас покупців. Ну, це таке. Що хочу сказати, і ми, звичайно, ще не перейшли до допоміжних всяких там штучок для в'язання, але <clears throat> ця лінійка, вона знаходиться у цьому комплекті, у цьому наборі. Це лінійка, яка виміряє, виміряє товщину спиці. От, наприклад, у вас є спиця, ви не знаєте, якого вона розміру. Тут написано, але воно настільки дрібно там написано, що я, наприклад, нічого не бачу. <clears throat> Дивимось. От трійка – ні. три двадцять п'ять – ні. три п'ятдесят – ні. три сімдесят п'ять – ні, ні. О, чотири. Бачите? Четвертий розмір спиці. Це зручно. Особливо, якщо воно прямо у, у наборі знаходиться. Так, продовжуємо. У фірми, в той же, тієї же фірми ЧаоГу існують спиці нерозйомні. Ось вони. От це моя окрема <laughs> любов. В них дуже зручні лески. Вони м, плохо запам'ятовують. Якщо вони були скручені у круг, бачите, вони майже не вертаються у цей круг. Це дуже зручно, особливо існують різні способи в'язання. Є такий спосіб, як Magic Loop. Цим способом в'яжуть частенько ем, шкарпетки. Ну, особисто я в'яжу шкарпетки цим способом, варежки, шапки, ну багато чого. І для цього потрібна длинна і м'яка ліска. Ну, для цього способу ми дійдемо пізніше, і я вам розповім окремо. Ми будемо вчити його проходити. Ні, краще вчити. Це спиці нерозйомні. Ще існують ось такі спиці. Це такі спиці нестандартні, вони ем, ну, виглядають вони ось так. Тут три спиці ось такі дивні. От, на них теж в'яжуть рукава, горловини, дитячі вироби, малі якісь форми. Ну, вони, це виглядає ось так. О, це е, ті ж шкарпеткові, скажімо, спиці. Я вам покажу шкарпеткові спиці зараз. Не, е, тільки, бачите, вони для зручності соєдинені отут такою от невеличкою лескою. Ну, а ці, ці, цією спицею вже в'яжуть. Ну, це таке, це я вам таку, ну, можна сказати, екзотику <laughs> хочу показати, що взагалі-то існує. Існують е, такі ж маленькі спиці. Це фірма KnitPro. Вони, е, ці спиці бамбукові. Це теж дуже зручно, якщо у вас якийсь маленький рукавчик чи дитячі вироби, їм дуже зручно користуватись. У мене декілька таких от спиць, їм вже багато років, в'яжу з задоволенням. Що ще хочу сказати? У, існують ще спиці, теж розйомні, от якраз до е, ЧаоГу. Це маленький розмір спиць, вони продаються окремо, ось самі спиці, а до них продається окрема леска. Ну і отут є з'єднувач лески з спицями.
Так що не обов'язково купувати набір, якщо ви хочете е, спробувати. Ще я хочу вам показати шкарпеткові, е, шкарпеткові е, спиці. Їх п'ять йде у наборі. Як іми користуватись, ну, в'язати цими спицями я покажу, якщо ми дійдемо до вироб, такого виробу, як носки. Але я іми користуюсь взагалі рідко і, ну, не, не за призначенням, бо я в'яжу шкарпетки, варежки та носки виключно от тим самим Magic Loop, що в перекладі, до речі, означає волш... господи, волшебна петля, магическая петля. Вибачте, українською не, не можу швидко згадати. Що я хочу сказати? Ось ці, оці спиці, це китайський неізвісний бренд, вони коштують геть копійки. Продаються, ну, майже повсюду, де є ем, там от, нитки, чи щось, щось, щось магазини, там, де торгують нитками, пряжею, чи якимись такими от, е, товарами. А, для того, щоб почати спробувати от ті ліцеві, виворотні, то, що ми, з чого ми, собственно говоря, почнемо, вони підійдуть краще за інших. Чому? Вони короткі, от бачите, бачите, вони короткі. Ми ж не почнемо набирати там по сто петель, ми там наберемо петель десять, двадцять і почнемо тренуватися. Вони короткі, вони легкі, вони зручні у користуванні, знов-таки зовсім недорогі. Якщо ви тільки думаєте, підійде вам ця творчість <laughs> в'язальна чи ні, то навіщо використовувати багато грошей, коли, ну, якщо вам підійде, ви, вам сподобається, тоді і вирішите, які спиці. Взагалі спиці – це такий інструмент, він дуже індивідуальний. І треба кожному пробувати різні спиці для того, щоб зрозуміти, а які ж спиці підійдуть вам. Це що касається такий дуже-дуже коротенький огляд спиць. Тепер я хочу ще зупинитися, буквально пару слів сказати про допоміжні всякі інструменти. Що касається ем, лінійки, я вам вже показала і розказала. Але Взагалі, завжди нам потрібні ножниці, нам потрібен метр, нам потрібна голка текстильна. Чому текстильна? Чому не підійде для швацтва? Тому що у текстильній гольці такий тупий-тупий носик, і ви зможете під, підняти петлю і пройти, а не проштовхувати її. Ну і бачите, який тут це игла фірми KnitPro. Мені дуже подобається, що тут така велика дужка, і можна проткну, протягнути безперешкодно люб, різні, різної товщини пряжу та й нитки. Ще я хочу показати дуже потрібна реч у в'язанні – це гачок. Не тому, що ми будемо їм в'язати, ні. Це виключно підхопити петлю, десь підтримати, десь витягнути. Це в мене гачок фірми, японської фірми Раку-Раку. Він фантастично зручний, ну і досить дорогий. Ну, існують гачки зовсім різних брендів, виглядають вони по-різному зовсім. От є такі гачки, вони, це ж, це, вони точно такі ж функціональні, коштують три копійки. Так, ще я хочу зупинитись на моменті м- всяких е, е, маркерів. Ось, от я окремо хочу вам їх показати. Це маркери. Це, ем, якщо ви в'яжете, вам треба якось розділити полотно. Ось їх, вони бувають геть різні. Да, я пользуюсь, оце лампочки, я їх дуже люблю. Оце сама банальна булавка, якщо нічого немає під руками. Якщо вам потрібно якось розділити полотно, якось його відмітити, то от користуємось от такими маркерами. Ось це резиночки, вони е, теж, це теж маркер, але відрізняються від інших тим, що потім вони тоненькі, бачите, яка вона, ну, резиночка. Це резиночка для плетіння, дитячого плетіння, там браслетики дітки в'яжуть, плетуть. Коли ви залишили у полотні, там, щоб не считати щось, потім по цим резиночкам пересчитали, взяли ножниці, розрізали і з полотна витягли. Ну, цим самим зручні і ці лампочки. Тут не треба нічого розрізати. Ви відкрили її, бо це, ну, як звичайна булавка, витягли акуратненько з в'язання та й пішли собі.
Ну, це, в общем-то, все, що я хотіла вам вкратце розповісти про е, інструмент, який потрібен. Е, маю надію, що все буде гарно через неділю. Я вам, е, ми з вами почнемо е, набирати петлі. Для цього нам потрібно буде дві спиці, розйомні, нерозйомні, які вам будуть зручніші. Я буду це вам показувати от на ось цих самих спицях, які шкарпеткові, але ніхто не сказав, що треба в'язати тільки шкарпетки їми. Нам потрібно буде як невеличкий шматочок пряжі для того, щоб попробувати набрати петлі. Петлі я, набор петель я вам покажу двома способами. То до зустрічі, буду рада вашим відкликам, дзвіночкам і підпискам. Всім доброго дня, спокійного дня, на все добре!